Так, ребята, всім привіт! Я зараз буду збиратися, бо ми сьогодні підемо до ветеринара відводити Іріску, бо їй вже виповнилося 4 місяці, і їй треба вже ставити прививки. У мене там на задньому фоні стиральна машинка стирає, тому буде трошки ось такий звук. Так, я вже почистила зуби, зараз буду вмиватися. Мені, кстати, мама купила ось таку пінку з травами якимись, бо мене на цю щоку обсипало, але воно вже почти пройшло. Ось. Поэтому буду вмиватися цією пінкою. У мене, кстати, була раніше ось така, зараз я вам покажу. Чи ми виконали вже упаковку ту. Ну, коротше, ось така була у мене. А зараз ось така. Ми її купили, по-моєму, за 6 євро чи за 5 в Друні. Я вже, кстати, вділа лінзи зразу, коли проснулася, поэтому я вже в лінзах. Поэтому глаза не буду вмивати. Так, ребят, я вже умилася, почистила зуби, зараз уже піду вдягатися. У мене залишилось пару хвилин, бо я сьогодні дуже довго лежала в телефоні і нам вже скоро треба буде виходити. Так, ребят, я вже готова. Зараз вам покажу Іріску, вона теж готується. Ми її, кстати, вже в прошлый раз вели. Но ми прийшли, там було закрито, поэтому зараз йдемо з утра, ось, щоб попасть туди. Так, ребята, тільки отлучилась на секунду, Ириска уже оккупировала переноску. Ириска, Ириска вообще ее обожает. Ириска, Ириска, ты в курсе, что зараз будешь в переноске опять? Мы, кстати, її вже вели один раз, но там оказалось закрыто, поэтому зараз у нас буде друга попытка сводить ее до ветеринара. Кстати, вона обожає цю переноску. Ми, кстати, купили ось така переноска, вона коштувала десь около 20 євро. Вона обожає в ній сидіти, але коли ми її виносили на вулицю, то вона мявкала. Да, Ириска?
Главное, это больно. Слушай, не снимай мою обувь.
Так, запаковали Ириску.
Ой, сейчас, подожди. Еще вот эту штуку прицепила. Да, Ириска, ну что, будешь ты? А, не хочешь? Она не кусает. Не хочется, да? Ай, больно же. Ириска, нельзя. Подожди, больно. Угу. Не хочешь, да? Ириска, да ну подожди же. Ай, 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 кусай, да так больно по-настоящему. Ну.
Она все поняла. Ей эта жизнь абсолютно понятна.
Угу. Ай. Подожди.
Несем Ириску. Так, ребята, ми, короче, вже підійшли, а тут воно працює з 9:30 до 11:30, поэтому ми зараз будемо йти в іншу клініку, бо тут їх в село 6, і ми підемо в іншу. Тут в 12 хвилинах є інша клініка, поэтому ми зараз будемо йти туди. А тут, поки я сиділа, до мене підійшла собачка. Понюхала мою ногу, дуже мила, я ще люблю собачок.
Me tendría que llegar, me lo vuelvo a apuntar, porque no me lo han traído, no sé qué no hay
Клиника.
Para el miércoles.
Так, ребята, я Іріску поставила на пол, відкрила їй це, щоб вона, короче, могла морду висовувати. А тут одні собаки, бачите?
Y justo hizo caca recién y la junté, porque, o sea, la junté porque la tenía que juntar, pero digo, yo me la llevo hasta ahí, capaz que no sé si le tienen que hacer
Ella además
Закрывай, а у меня одна рука, мам, помоги мне.
Claro, sí,
Ой,
viste que ella es de lo más
я заметила.
Так, мама вже заповнила бланк. Зараз будемо чекати, поки Іріскі будуть ставити прививки. К нам прийшла собачка, вона похожа на шоколадку. Я тоже таку хочу. Смотрите, яка вона гарна. Cuatro meses.
4 meses? 4 meses.
Она от стресса даже укусить не может. А я думала, она тут всех погрызет. Ты в шоке, что она не кусается? Ириска, что ты дома так себя не ведешь?
Un mes, un mes y medio. No, esa es la vacuna de los virus de los cachorros de gato, calicivirus.
Это моя самая важная кошка в жизни. Это чтобы она успокоилась. Чтобы она не переживала.
Вкусняшку.
Ой, это не чип, чип. Это чип. А чип разве это не такая квадратная штука? Черная. Так, ребята, ми вже прийшли додому, ми зробили вже все Іріскі. Ми зробили їй чіп, прививки, паспорт, все зробили. Вона вже вдома лежить, відпочиває. Нам ще завтра сказали їй там щось на холку тут помазати утром. Поэтому будемо щось мазати. Дали всі нам її документи. Я вам хочу розказати, від чого у мене щось тут на щокі пішло, якась сипь. Пам'ятаєте, я вам робила розпаковку з Тему, і мені прийшла силіконова ось така якась штука, щоб вмивати лице. Зараз я вам її даже покажу. Так, я її знайшла, ось вона, ось така штука, тут, ось тут зубчики такі є, і ось тут. І, коротше, я її вмивалася, і потім через декілька днів, ні, навіть через не декілька днів, а прямо на наступний день мене щось появилось тут на цій щокі. І навіть трошки тут ще залишилось. І ми не знали, що це. Потім я вспомнила, що я оцю штуку, мама мені сказала, ти її прокип'ятила, ти її продезінфіцирувала, а я забула, що я її ж навіть не продезінфіцирувала. І ось мене від неї, оказується, обсипало. Потім ми купили спеціальну мазь, помазали десь недільку, і воно у мене вже пройшло. Поэтому, ребята, перед тим, як будете вмиватися якимись такими штуками силіконовими чи пластмасовими, обов'язково в кип'яток його опускайте, щоб всі мікроби з нього ушли. Не повторяйте моїх ошибок. Мама прийшла з магазину, але арбуз не купила, бо там він в тому магазині почти 4 євро. Ми підемо в магазин, там, де він коштує десь євро 50. Так, що мама купила в магазині? 4 йогурта, тут ежевика і малина. Дальше це вкусняшка для Ириски, 100 грамм. Томатний сок. А, ні, томатний соус для борща. Якісь заморожені овочі, тут брокколі, капуста і цвітна капуста. Обична капуста. І ось такий багет за 50 центів, який мама завжди купляє. Ну що, вам скажи щось моїм зрителям.
Я нарізаю кавун. Сподіваюсь, він дуже буде смачний.
Смачний. Іріска вже з'їла весь паштет. Паштет, який мама купляла.
Ні, половину, половину я.
Половину з'їла, половину мама в холодильник поставила.
Холодильник.
Що мама скаже про цю штуку? Що не можна їй пользуватися, якщо не прокип'ятити її.
Да. Я забрала її.
Я тобі її дала.
Я замовила вже з Temu собі новий заказ. Я там заказала собі одяг на осінь і ще собі заказала фломастери, скетчбук. Буду вам знімати, кстати, відео про малювання. Може, іноді буду їх так, може, раз в неділю, 100% буде відео якесь про малювання. Так, ребята, ми вже будемо з вами прощатися. На цьому моє відео підійшло к кінцю. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і не забувайте, коли виходять мої нові відео, всі мої відео дивіться і лайк під них ставити. Це 100% треба так робити, по-другому не можна. Ай-яй-яй. Так, ну що ж, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Всім гарного денечка або вечорочка. Це дивлячись, коли ви це відео дивитесь. Все, всім пока-пока! Любимчики мої.